Всім мої вітання, любі друзі. Всім доброго дня і мирного неба. Аво, подивіться, які вже попідростали ті мої собачки. Мушка! Аво, бачите, як біжить? Мушечка, Мушка, Тімка, Мушечка. Дивіться, що вони роблять. Так, тихо будьте, тихо будьте. Пішли собі кудись гуляти. Пішли собі кудись гуляти. А вже тут сонце ще трохи, ще трохи буде заходити. А я була на базарі. Ви знаєте, я як поїду на той базар, я так змучусь, що я приїжджаю, я нічого не годна. Я нічого не годна, в мене ноги болять, я нічого не годна робити, доки не відпочину. Але я не про то. Персики ми дориваємо вже, ми дориваємо персики, трохи ще полишалося. І скажу вам, знаєте, я не їздила на базар, не їду крім суботи і четверга, то хочу вам сказати, що персики тут всі дерева доходили, то падають, як яблука. Але яблуко впало і так собі вдарилось. А персики, як дійшли, розбиваються, чисто розплюскуються, розбиваються на ніц. О, ці вже дерева наші майже пусті. Десь не десь, що є ще тверде. Але хочу вам сказати, що цей персик напівзелений такий. Ой, бачите, який персик напівзелений, і він вже добрий. І він вже добрий виходить, що він сочний, ну дуже персик сочний. Бачите, от я навіть не знала, що у мене все-таки є персик ще так, як ніби п'ятий сорт. Я щось не зауважила і забула. А вони от такі вово напівбокі, напівзелені, напівчервоні, і вони вже дійшли. Дійшли. Ви розумієте, яка ситуація складається? О. Яка складається ситуація, що такий персик. Отакий персик ще є. О, то завтра я його буду обривати на базар. О, дивіться, як гілку погнуло аж до долини. Бачите, як погнуло. Аж до долини погнуло гілку. О, отаке наробило воно. О. От подивіться. Така красота. Ну, але вже не буду чіпати. Вже не буду чіпати. Вже завтра то позриваю, котре дійшло. І післязавтра знов на базар. От цього, що десь не десь лишилося на дереві пару тих персиків, я то все дочиста пообриваю.
Всі пообриваю. Знаєте, всі пообриваю, гіляки, все, все позриваю, все на кожній гіляці позриваю тоті персики і вже в суботу виїду на базар. О, щоб їх вже зовсім всі випродати. Випродати. А во, бачите, як падали, бачите, як падали. Отако. Падуть і гниють зразу. О, подивіться, подивіться. Видите, воно вже не здали, його вже мурахи обсіли, і воно вже не здали. І я відкидаю далеко від деревини. А тут подивіться, які. Я зривала, але всі ще тверді такі, то завтра все одно їх всіх позриваю. Сідають мурахи, їдять дуже мурахи, і вони спілі такі. І вчора то так падали, падали, я рву, а вони падають, я рву, а вони з другої сторони падають. Розумієте? О, я рвала дуже уважно, ну але персик то є персик. О, і бачите, от коло таких помідорів такий маленький патичок. Знаєте, я пройшла, минула, але той персик, думаю, де є. А оцей во, подивіться. Видите, ще такий один, що він буде на другий тиждень, напевно, що цей персик доходити. Він менший, круглий, трохи менші має, ну, менші має ті плоди, такі круглі і менші. Ну нічого, в розмірі вони меншенькі. Ну, але нічого, нічого, нічого. Файний персик дуже зародив, дуже зародив. Ну і слава Богу, що він трошечки пізніший. О, що ще буде на один базар. Так, чоловік вже сіно згрібає, і я тут вже таку копичку, і я тут вийшла і поможу йому то сіно позгрібати. Бачите, таке во. Хочу, включила вам всім вітання. Включила, я буду згрібати, а ви трошки послідкуйте за мною, чи я добре згрібаю.
Ага. Ну, то нема?
Ранньою весною мали чи як, чи восени.
Ага.
Певно, весною ранньою.
Ну.
Десь в малинах підсіти. А там воно вже заросло малинами, я вже не пам'ятаю точно, де і
Ну, то нема. Ну, то що робити?
Я хотів на болото.
Не знаю. Знаєте, хочу вам сказати, все, ми сіно вже позгрібали на копички. Бачите, позгрібали на копички і зараз все тут чоловік поносить, то все сіно. То будемо завтра розкидати і потім на вечір забирати його. Там ще кусок лишився косити. От таке во, така робота. От і все. Сіно вже поношене. Все, ми вже справились. Вже комарі тнуть. Граблі я забираю. Вже все, вже йдемо. А ви будьте здорові, щасливі, всього вам доброго. Бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі. Всім пока. Пока.